Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні побачив багато цікавих відео від виноградарів. Ну і помітив серед них, да і до цього якось чув про такі проблеми форми Назарій, як це горошіння. Ну, знаєте, я от вирощ, ми вирощуємо шість, більше шести років цю форму. Це мається на увазі повне плодоношення. От, шість повних сезонів десь приблизно вона у нас відплодоносила. Цей сезон у нас непоказний. І знаєте, то є парадокс, коли винограду в тебе нема, він померз навесні і нема чого знімати, а, скажімо так, є час для того, щоб знімати. У тому році було все навпаки, часу не було, а от знімати якраз було чого багато. Ну, знаєте, дві руки, і тому не, нема, нема на все не вистачає ні часу, ні рук. От. Ну і цього разу не зміг, як то кажуть, пройти повз. От, і розкажу вам трошки про цю форму. От, е, знаєте, вона заявлена як рання, хоча в наших умовах вона ніколи не була такою ранньою. Це скоріше ранньо-середня десь форма, вона у нас на рівні з Лорана, яке поруч росте. Ця форма з небес, скажімо так, зірок не хватає, але досить смачна, і вона по смаку чимось близько щось до Страшенського. Але Страшенське це, ну, зовсім інша ягода, зовсім інша форма і, там, і так далі. Але десь воно щось там схоже. І я вам скажу, що до Назарія, ну і взагалі до винограду, все ж таки це рослина, ну, якоїсь місцевості. От, наприклад, той ж Страшенський, от згадали, да? От, у нас це, ну, велика проблема, і ми його вже будемо видаляти. Але от ми давали саджанця людині теж з Київської області, як і ми, і в неї чудові результати. Вона в цьому році взагалі задоволена там, от, і вони радіють, ну, скажімо, цьому сорту, але у нас, бачите, якось так воно не виходить. Може і так у людей багатьох воно так буває. Але у нас, от ще повторююсь, ніколи за всі ці сезони, ну, не було з ним проблем. Ніколи він не горошив. Да, в цьому році от така вона невеличка, от ягода, в ті сезони показувала вона на значно кращі результати. В цьому Сезоні це взагалі не показний сезон щодо там достигання і всього іншого, це аномальний сезон, от, тому тут не показник. Але от я вам покажу ближче, дивіться, ну нема тут ніякого такого, ніяких проблем з ним. От він такий, бачите, він у нас завжди такий. Трошки більший, трошки менший. І от коли навантаження буває там і поменше ягідка, ну але ось такий він у нас завжди. І він практично завжди однаковий. І тому ми його і держимо, хоча він не такий суперврожайний, там, як бувають сорти, той же Руслан у нас там, це, це монстр в цьому плані, треба обов'язково нормувати. От. А тут, скажімо, ніяких проблем з цим немає, і з цим сортом він собі росте і доросте. Замінювати ну, в найближчий час не будемо. Назарій у нас росте на суглінку, йому тут у нас подобається. Ну і поки буде рости далі. Ну а вам, дорогі друзі, бажаю гарних результатів цього сезону, щоб все було добре. Ну і головне, щоб над нашою головою було мирне небо. До побачення.